Слухайте, я в такій радості і внутрішньому щасті, що я нарешті роблю свої справи у легкості, радості і без напруження. Я так довго до цього йшла, в мене так довго була установка, що треба пахати як кобиляка, що треба постійно щось робити, працювати, щось, якісь досягнення, якісь дипломи. І я потім так виснажилась, так я втомилася, що на 2023 рік я молилася до себе і до богів, щоб вони мені допомогли, щоб я робила всі свої проекти в легкості і в радості. І, здається, в мене це виходить. Я так вдячна собі, Всесвіту, всім вам, що ви мені допомагаєте. Так щасливо, що ви мене чуєте своїми душами і що на мої проекти ви легко приходите за своїми відчуттями, що ви бронюєте місця в бушу, що ви приходите до мене як духовного наставника зі своїми запитаннями, відкриваєте свої душі. Я дуже вам вдячна, що ви відчуваєте, як я люблю те, чим я займаюся, скільки я любові, енергії туди вкладаю, ви це відчуваєте і йдете на цю енергію. Я дуже вам вдячна, щиро, що ви мені пишете, відповідаєте, розказуєте свої історії, свої відчуття, що ви зі мною ділитесь, і мені це дуже приємно. І я можу сказати, що за роки роботи над собою, може і більше 10 років вже, я дійсно зараз щаслива людина, що мене оточують такі чутливі, такі класні, різносторонні жінки, люди, і що ви мені допомагаєте, допомагаєте собі, і ми допомагаємо один одному.